Доброго дня, браття українці! Я вже на селі, але є для е, українців велика проблема. Шахрайство. Е, на жаль, є поляки а, або, е, або москалі, е, які а, роб, е, роблять шахрайства на карту. А, і е, українець, який отримує е, гроші на карту, е, просто е, є е, для польської е, поліції шахраєм. І я можу е, з е, мою канцелярію допомо, е, до, е, допоможу вам. І якщо у вас е, така кримінальна, кримінальна е, проблема, е, я і, мой, е, і моя канцелярія е, надаємо е, кримінальний захист. Без цього е, ну, не можна, шанси маленькі.